Світанок народжувався повільно, важкий, туманний, над українським полем, і кожна секунда здавалася натягнутим дротом, який міг от-от порватися. У підземному штабі батальйону, в тісному приміщенні з обшарпаними стінами та картами, приклеєними скотчем до фанери, кипіла робота. Лампа без плафона тремтіла, кидаючи плями світла на столи, планшети й папки, а в центрі кімнати схилилися офіцери, уважно вдивляючись у карту. На карті червоними значками позначали ворога, і з кожною хвилиною цих значків ставало більше.
Розвідка підтвердила, колона вийшла з лісосмуги.
Пролунало в навушниках одного з офіцерів, і він різко кивнув, одразу передаючи інформацію далі. У рації загримів голос.
Сокіл Клену. Вогонь по готовності. Прийом.
І в той самий момент на дворі ожив холодний метал. На позиції вже стояли розрахунки, руки бійців тремтіли не від страху, а від напруги, бо вони чекали цієї команди. Ящики з мінами були відкриті, блискучі циліндри акуратно викладені в ряд, готові піти у небо.
Перша заряджай.
Гукнув командир розрахунку, і перша міна полетіла в ствол, глухий удар прокотився, і над полем здійнявся димовий слід. Мить, і далеко попереду гримнув вибух, піднявши стовп землі.
Корекція трохи лівіше, два градуси.
Пролунав голос із штабу, де по моніторах ішла трансляція з безпілотника. На екрані тепловізора чітко світилися червоні силуети ворога, які почали розгортатися в лінію атаки.
Сокіл Клену два. Працюй по два.
Пролунала нова команда. Одразу кілька мін зірвали тишу, одна за одною вони вилітали в ніч, залишаючи за собою відблиски, а через секунду небо над ворогом розцвітало вогняними спалахами. У окопах українські піхотинці, притискаючись до стін, з полегшенням слухали цей громовий оркестр. Кожен вибух попереду означав кілька секунд перепочинку, кілька життів збережених, кілька метрів землі, яку ворог не зможе взяти. Але ворог не зупинявся, хвиля за хвилею ішла вперед, знову і знову з'являючись з-за диму.
Вони пробують правий фланг.
Кричав коригувальник по рації.
Сокіл Клену три. Правіше на двадцять. Вогонь.
Пролунала команда зі штабу, і знову над головами свистіли міни, падали ворожі групи, земля тряслася, ніби дихала разом із бійцями. У штабі було спекотно, хоча на дворі ще тягнуло холодом, і кожен офіцер відчував на собі відповідальність за тих, хто в окопах. Хтось нервово стискав олівець, відмічаючи вогневі точки, хтось переглядав планшет із тепловізійною картинкою, а командир батальйону лише коротко віддавав накази, не підвищуючи голосу. Він знав, паніка тут недоречна, бо кожне слово може вирішити чиєсь життя.
Лівий сектор, противник проривається ближче.
Почув він у навушниках.
Хлопці тримають?
Коротко запитав він.
Тримаємось, але тиск серйозний, кулемети червоніють.
Відповіли йому. Командир глянув на карту, потім на годинник. Він бачив, що ворог навалюється все сильніше, і розумів: довго піхота не витримає. В цей час у полі піхотинці працювали на межі сил, кулеметники сипали чергами гільзи. Обпікали руки, гранати летіли в дим, а земля під ногами здригалася від вибухів. Один із солдатів прикрив побратима тілом, коли розірвалася міна, і піднявся знову, витираючи обличчя від багнюки.
Тримай сектор!
Тримай, тримай сектор.
Кричав він, а поруч уже лежав поранений. Вони знали, що міномети працюють, але йшли нові хвилі. І, здавалось, їм немає кінця.
Альфа Сокол тиснуть. Уже майже в сотні метрів.
Пролунало в ефірі. У штабі запала тиша. Командир на мить прикрив очі, а тоді коротко сказав.
Увага, Bradley в бій!
Ці слова стали наче вибухом. Всі розуміли, що ситуація критична. У посадці, де стояла замаскована американська машина, екіпаж почув команду й ожив. Двигун заревів, турель повільно піднялася, і броня загуркотіла, риючи гусеницями землю. Це був сигнал, що на полі з'являється нова сила. У піхоті хтось вигукнув.
Наші ввели Bradley.
І цей крик прокотився окопами, додаючи сил тим, хто вже був на межі. Міномети ще били, але вже було зрозуміло, що головна партія тільки починається. Ворог ішов уперед, упертий і жорстокий, але українці трималися. І тепер у бою мала заговорити сталь, яка чекала свого моменту. Двигун ревів так, що здавалося, ніби вся земля здригалася, коли Bradley виривався з посадки на відкрите поле. Гусениці рвали ґрунт, піднімаючи клуби багнюки й пилу, і ця важка машина йшла вперед, ніби жива, як звір, що вирвався з клітки. У рації пролунав напружений голос із передових окопів.
По вам сто метрів F P V ворога, повторюю, сто метрів, швидко наближається.
Навідник не зволікав ані секунди, пальці блискавкою натиснули кнопку, і з бокових гранатометів вирвалися снаряди димових завіс. Сірі клуби різко накрили машину, закрутилися вихорами, перетворивши її на примару в тумані. Водій різко змінив курс, загортаючи праворуч, і вся машина стрибнула на горбку, наче велетенський хижак, що робить ривок. У ту ж мить позаду здійнявся стовп землі, дрон влучив у ґрунт, не дотягнувши кілька метрів до броні. Вибухова хвиля накрила машину, але броня витримала, тільки гул у вухах залишився в екіпажу.
Змазали.
Сухо сказав командир екіпажу, і від цих слів напруга впала, бо всі розуміли, що шанс на життя збережено. Bradley вийшла з диму, і ствол її гармати заговорив. двадцять п'ять міліметрів Бушмастер прошив повітря, випльовуючи трасери, які врізалися в ряди ворога.
Кожен постріл лунав, як удар молота по наковальні, а ворог, який тільки-но готувався до ривка, почав падати один за одним. Українська піхота в окопах, яка вже ледь трималася, побачила цю сталеву підтримку і заволала з полегшенням.
Працює! Броня працює!
Кричали бійці, піднімаючись і знову відкриваючи вогонь, надихнуті присутністю броні. Ворога почали косити кулемети, кулі прошивали поле, і все довкола наповнилося гуркотом. Bradley не зупинялася, вона рухалася вперед, зупиняючись лише для коротких серій пострілів.
Фланг лівий, тримайте.
Пролунала команда, і гармата різко розвернулася, розносячи ворожі укриття. Але ворог не здавався. Через кілька хвилин у небі знову почувся дзижчання, моторошний звук, який уже впізнавали всі.
Камік на підльоті. Висота низька, курс прямо на вас.
Пролунав голос у рації. Цього разу часу було менше, дим уже розсіювався, і дрон йшов упевнено, майже торкаючись землі. Водій спробував маневр, різко повернув машину вбік, але вибух вдарив у борт. Яскравий спалах осліпив на секунду. Уламки посипалися, броня задрижала, і всередині запахло димом і гарячим металом.
Контакт. F P V влучив.
Крикнув навідник. Усередині на мить стало тихо. Усі чекали, чи не загориться машина, чи не піде полум'я. Але броня витримала.
Працюємо далі.
Вигукнув командир екіпажу, вдихнувши повні груди. І ці слова, передані в ефір, відгукнулися в серцях піхоти, яка почула їх у навушниках, бо вони знали, навіть під ударом Bradley стоїть і б'ється далі. Машина відкотилася кілька метрів назад, поставила ще одну димову завісу, і турель знову заговорила. Кулемети прошивали обрій, гармати косили все живе. Ворог почав відходити. У піхоті кричали.
Мужики явно з яйцями.
І ці крики заглушали навіть вибухи. Ворожі групи сипалися, їхні атаки зупинялися, а кожен новий залп із Bradley відбивав охоту йти вперед. Міномети, які знову отримали корекцію зі штабу, накривали відступаючих, доповнюючи картину пекла. Поле перетворювалося на хаос – дим, вибухи, крики, уламки дерев і вогняні спалахи. Але серед цього хаосу чітко виділялася українська броня, яка, попри удари й обстріли, залишалася на полі бою. Солдати бачили, як ворог почав зупинятися, як атака захлинулася. Хтось у рації вигукнув,
Браття, ми вистоїмо, вони більше не йдуть.
і цей голос перекрив гул бою, бо всі відчули – лінія тримається. Bradley жила, її броня була подряпана й обпалена, але вона жила, і разом із нею жили ті, хто стояв пліч-о-пліч. Командир батальйону у штабі почув доповідь.
Машина тримає, піхота триста, троє, ворог захлинається.
Він не відповів одразу, тільки стиснув кулак і тихо промовив.
Добре. Тримати далі. Евакуація поранених.
І бій продовжився, але тепер уже було видно – українці вистояли перший удар. Бій тривав уже кілька годин. Земля була вся розрита вибухами, дим стояв стіною, а повітря було таким густим від пилу й пороху, що кожен вдих обпікав легені. Піхота тримала позиції, міномети періодично накривали ворога, а Bradley продовжувала працювати, наче жива стіна між ворогом і своїми. У штабі батальйону над картою знову схилилися офіцери, напружено слухаючи рації, де голоси були хриплі, але тверді. Але ворог не збирався відступати остаточно, у димовій завісі з'явилися нові силуети. На горизонті, ледь помітний крізь дим і гар, вийшов ворожий бронетранспортер. Б Т Р рухався впевнено, його башта коливалася, кулемет готовий був засіяти смерть. Для ворога це був шанс переламати ситуацію, для українців – виклик, який треба прийняти.
Б Т Р на підході, орієнтовно півтора кілометра, рух на наші позиції.
Пролунало в ефірі від коригувальника з дрона.
Bradley – ціль для вас.
Коротко сказав офіцер у штабі. Усередині машини панувала тиша, тільки гул двигуна і ледь чутні подихи екіпажу. Навідник спокійно зловив ціль у приціл. Його руки не тремтіли, хоча все тіло було напружене.
ТОВ готовий, ціль зафіксована.
Повідомив він. Командир лише кивнув, і ракета пішла з пускової установки, залишаючи за собою білий димовий слід, який врізався в чорний хаос поля. Усі завмерли на секунду, дивлячись, як вона наближається до своєї цілі. Мить і вибух. Полум'я вирвалося з середини бронетранспортера, уламки полетіли в небо, і чорний дим почав підніматися стовпом. Ворог, який ішов за машиною, зупинився, а потім кинувся назад у паніці.
Є, влучили.
Крикнув навідник. У піхотних окопах цей вибух бачили всі. Мінометники отримали нові координати й одразу накрили відступаючих ворогів. Снаряди летіли один за одним, земля здригалася, і ворог, який ще кілька хвилин тому йшов уперед, тепер біг, кидаючи зброю. У штабі батальйону запанувала тиша на кілька секунд, а тоді командир сказав.
Добре. Доповідаємо далі. Атаку відбили. Поранених евакуювали.
Його голос був рівний, але в очах світилася гордість, яку він не міг приховати. Над горизонтом сонце починало ховатися за дим, фарбуючи небо в криваво-червоні відтінки, які нагадували про ціну цього дня. І всі вони знали – завтра буде новий бій, але після сьогоднішнього вони вже ніколи не зламаються, бо сьогодні вони перемогли.